Вітаю! Я лікар-уролог, і сьогодні ми поговоримо про одну з делікатних тем, про яку можуть соромитися чоловіки спілкуватися навіть з лікарем. Це передчасна еякуляція. Передчасна еякуляція – це одна із найпоширеніших проблем, що можуть турбувати чоловіків до 40 років. Передчасна еякуляція – це коли досягається оргазму за декілька хвилин або секунд, що може не влаштовувати ні вас, ні вашого партнера. Причини можуть бути різними, частіше за все психологічними. Невпевненість, тривожність, страх не впоратись. Але також це може бути і фізіологія, хронічний простатит, якась інфекція, яку довго не виліковуєте, гіперчутливість. Чи лікується це? Частіше за все так. До лікування можуть бути залучатися як медикаментозні препарати, як фізіотерапія, як психологічна консультація, можливі в деяких випадках навіть оперативні втручання. Головне не мовчати, не намагатися самостійно вирішити цю проблему за допомогою однієї таблетки. Набагато краще звернутися до лікаря, пройти комплексне обстеження та пройти повноцінне лікування і вирішити цю проблему.